Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Зараз ми знаходимося на майданчику у місті Вінниця. У нас величезний вибір японської техніки, тому хочемо з вами поділитися наявним асортиментом. Коротко пройдемось по комплектаціях і я вам озвучу обов'язково ціну. Ну що ж, поїхали. Перший тракторець – це найменший двохциліндровий десять кінських сил Кубота бі десять, вартість всього чотири тисячі з доставкою. До речі, так, всі ціни буду називати в комплекті з фрезою і доставкою вам додому за умови розрахунку на майданчику. Так, наступний тракторець трьохциліндровий вже буде, чотирнадцять кінських сил. Дуже гарний в нього стан, тут рідна фарба, японська резина, японська резина, фреза метр двадцять. Ножі також в хорошому стані. Рідненьке сидіння, бачимо стан, механіка звичайна. п'ятсот дев'яносто дві мотогодини, вартість такого екземпляра чотири тисячі шістсот умовних одиниць. Наступний тракторець вже синенький Iseki T Q тринадцять. Гляньте на стан сидіння, на стан керма, напрацювання в нього, щоб подивитись, потрібно увімкнути запалення. сто шістдесят дев'ять мотогодин. Ну, гляньте, просто нульовий тракторець, резина японська, потертостей мінімальна кількість. Гляньте на стан резини, на стан фрези. Просто такий експонат, ножі чудові. Тут послідовно перемикаються передачі, механічна коробка. Є функція оберт на місці, є боковий циліндр. Це вже трактор дві тисячі одинадцятого року виробництва. По ціні він буде п'ять тисяч вісімсот умовних одиниць. Є ще також Кубота джі бі п'ятнадцять двохтисячного року, п'ятнадцять сил, три циліндра. Він прийшов на заміну Куботу серії Асті. п'ятнадцять сил, триста сімдесят мотогодин. Звичайна механічна коробка. Давайте глянемо на ножі. Ножі в гарному стані, фреза кріпиться на двохточкове кріплення. По ціні даний тракторець коштує п'ять тисяч чотириста умовних одиниць. Трохи дешевший, проте більш потужніший Кубота бі один сімнадцять. Значно більша буде задня резина. Бачимо розмір вісім і три на двадцять два. Механічна коробка передач, гляньте, яке гарне сидіння. Механіка, є функція оберт на місці, шістсот двадцять одна мотогодина, боковий циліндр тут є, пам'ять навіски тут є. Гляньте, як поліки гарно збереглись. Три циліндра, сімнадцять сил, п'ять тисяч двісті умовних одиниць.
Ще є один тракторець серії джі бі, двадцять кінських сил у найбільш максимальній комплектації. Тут у нас є і підсилювач керма, тут у нас є напівгідравлічна коробка передач. Ось гляньте, як можна перемикати передачі, не витискаючи щеплення, що вперед, що назад. Повишені, понижені на фрезу три плюс один. Боковий циліндр тут є, плаваючий режим працює. Напрацювання триста дев'яносто вісім мотогодин заявлено. Бачимо рівну підлогу. Фреза метр тридцять, ножі гарні, редуктор збоку, є опорні колеса, дуга безпеки. шість тисяч вісімсот умовних одиниць. І при цьому за такі самі кошти можна взяти трохи старіший, проте значно більший трактор з середньої бази. Ось дивіться, цей тракторець має довжину від передка до заднього колеса двісті сорок сантиметрів. Дана модель має двісті п'ятдесят сантиметрів. Це вже ми називаємо середньою базою. Нова резина спереду, нова резина взаді. ікс двадцять наш буде з підсилювачем керма, це буває досить рідко. Оберт на місці є і він працює. Боковий циліндр є і він працює як в ручному режимі, так і в плаваючому. Трьохточка, швидкозйом, сто сорок сантиметрів, робоча зона фрези. Задня резина, до речі, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. Рівна підлога, чотири циліндра. Ну, як я й говорив, коштує, як і попередній, шість тисяч вісімсот. І в нас є ще один тракторець за ці самі кошти, але він також буде відрізнятися. Три циліндра, двадцять одна кінська сила і вже від виробника Mitsubishi. Японська резина. Взаді також японська резина, трохи вужча, вісім і три, но вища на двадцять чотири. Фреза в нього метр п'ятдесят, там, якщо бути точним, сто сорок сім. Трьохточка, швидкозйом і дуже гарна комплектація. Реверс тут є, підсилювач керма тут є, оберт на місці тут є. Звичайна механіка, боковий циліндр, пам'ять навіски. Бачимо, зручна посадка, це вже свіжіших років. <clears throat> Тракторець буде дві тисячі другого року виробництва. шість вісімсот. <clears throat> Так, ще один тракторець. двадцять три кінських сили. Трьохциліндровий. Двигун тут серії D з робочим об'ємом один і чотири. Гляньте, яке гарне сидіння, гляньте на стан керма. Напрацювання заявлено вісімсот тридцять шість мотогодин. Резина японська, взаді японська, дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Фреза кріпиться на трьохточку, робоча зона фрези сто сорок сантиметрів. Ножі повністю нові.
Є підсилювач, є оберт на місці, вмикається кнопкою. І є боковий циліндр, працює як в ручному, так і в плаваючому режимі. Трактор після двохтисячних років, середньої бази, гарна комплектація, вісім тисяч умовних одиниць. Наступний тракторець прибавить трохи в розмірах. Тут уже маємо двісті шістдесят сантиметрів від початку до кінця заднього колеса. Японська резина, нова резина, взаді дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Рідне сидіння в дуже гарному стані. Є реверс, є підсилювач керма, ось тут механічна коробка передач під правою рукою. Безпечний режим, пам'ять навіски, плаваючий і ручне керування боковим циліндром. Дуга безпеки тут є, трьохточка є, швидкозйом є і ще й буде автопопадач. сто п'ятдесят сантиметрів робоча зона фрези, ножі в нормальному стані. І в нього буде дуже хороша ціна. За двадцять чотири кінських сили в такій гарній комплектації коштує сім тисяч вісімсот умовних одиниць. Ще в нас є кубота серії джі ел. джі ел двадцять один також в наймаксимальнішій комплектації, які бували в ці роки. Гляньте на стан, сидіння гарне, кермо в гарному стані. Видно, що тут рідна фарба. Реверс є, підсилювач керма тут також є. Коробка U-Shift перемикається без щеплення. Це більш технологічна коробка. Боковий циліндр тут є, працює як в ручному, так і в плаваючому. На фрезу чотири вперед, одна назад. Передок відключається, оберт на місці включається. Є дуга безпеки, є навіть козирьок. Трьохточка, швидкозйом, автопопадач. Робоча зона фрези сто сорок сантиметрів. Ножі. До речі, ще резину можу зорієнтувати вас по розміру дев'ять і п'ять на двадцять два. сім тисяч сімсот умовних одиниць. Ще ось тут є старший брат попереднього трактора. Уже двадцять чотири кінських сили. У нас збільшилась потужність, збільшився об'єм двигуна. Розміри залишилися незмінними, це двісті сімдесят два сантиметри в довжину. Попереду є невеличкий догруз. Передня резина вже стоїть абсолютно нова від хорошого виробника бе ка те. А задня то японська дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Комплектація буде перегукуватись із попереднім трактором. Підсилювач керма, реверс, напівгідравлічна коробка U-Shift, передок відключається, повний привід включається, боковий циліндр працює як в ручному, так і в плаваючому режимі. Напрацювання сімсот шістдесят шість мотогодин заявлено. Є дуга безпеки, є трьохточка, швидкозйом, фреза метр сорок, ножі, ось бачимо, дуже гарні ножі стоять дуже близько один до одного. Вартість такої моделі вісім тисяч двісті умовних одиниць.
Наступний тракторець кінця дев'яностих, повністю на новій резині. Гляньте, який потужний передній міст. двадцять п'ять кінських сил, також дуже гарна комплектація. Реверс є, підсилювач керма тут є. Коробка передач напівгідравлічна, чотири швидкості. І при цьому є діапазон повишених, понижених, аж чотири діапазона. Тут вмикається функція оберт на місці. Тут у нас є боковий циліндр, працює в ручному режимі. На фрезу чотири швидкості вперед, одна назад, передок відключається, напрацювання сімсот сорок сім мотогодин. Реверс підсилювач, рівна підлога, нова резина, фреза в нього трошки більша, метр п'ятдесят, покажу ножі. І орієнтую вас зразу по ціні. Вартість такого екземпляра вісім тисяч шістсот умовних одиниць. Так, переходимо на наступний ряд. Hinomoto ен ікс двісті один. Це прямий аналог Kubota джі ел двісті один. Детальний відеогляд можете знайти у нас на YouTube каналі. Укомплектований одразу ковшем оригінальним від Kubota на триста кілограм. І, повторюсь, така сама максимальна комплектація. Реверс, механічна коробка передач шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Підсилювач керма, кермо по висоті регулюється, є боковий циліндр, працює як в ручному, так і в плаваючому режимі. Передня резина японська, задня резина нова. вісім і три на двадцять чотири. Трьохточка, швидкозйом, робоча зона фрези сто сорок сантиметрів. Ножі. Буде навіть козирьок. Зовсім невелике напрацювання, триста дев'яносто дві мотогодини. В принципі, ми бачимо гарний стан сидіння, гарний стан керма. І ковшем досить мало користувались. десять тисяч сто умовних одиниць. Наступний тракторець буде більш свіжих років. ка ел двадцять п'ять випускався з дев'яносто дев'ятого по дві тисячі п'ятий рік. З хорошою комплектацією. Резина передня японська, задня японська. Ззаді у нас дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Фреза метр шістдесят. Ножі показую. Трьохточка, швидкозйом, автопопадач. Напрацювання в нього, щоб глянути, потрібно увімкнути запалення. сімсот тридцять одна мотогодина. Цією кнопкою перемикається інформація на комп'ютері. Цією кнопкою перемикається задній привід, повний привід, оберт на місці. Керування боковим циліндром. Основне це ось ручне керування, плаваючий, безпечні режими і більш детальні, точніші налаштування керування плаваючим режимом. Навіска вверх-вниз, напівгідравлічна коробка передач, вісім ступенів, повишені, понижені, реверс, підсилювач, тут все на місці, рівна підлога.
Вартість такого тракторця двадцять п'ять кінських сил, свіжі роки, дев'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Ще в нас є його попередник ен ікс двадцять п'ять, або його, як прямий аналог, називається Kubota джі ел двадцять п'ять. Ці тракторці йшли з потужним переднім мостом, вони були трохи довші, уже двісті вісімдесят сантиметрів. В даній моделі передня резина нова, задня резина стоїть ще японська, одинадцять і два на двадцять чотири. Ось бачимо, це вже ширша. Є трьохточка, є швидкозйом, є автопопадач. сто п'ятдесят сантиметрів робоча зона фрези, ножі нормальні. Є дуга безпеки, є козирьок. Гляньте на стан сидіння. Якраз, якщо ви шукали на механічній коробці, дана модель буде саме така. Реверс, підсилювач, шістнадцять передач вперед, шістнадцять передач назад. Передок відключається, можна включити функцію оберт на місці. Боковий циліндр працює як в ручному, так і в плаваючому режимі. Напрацювання всього шістсот вісім мотогодин. Пам'ять навіски тут також є. Вартість такої моделі зараз акційна, всього вісім тисяч вісімсот. Так, ще один. Ці самі роки, але вже потужність більша, двадцять сім кінських сил. Кубота серії джі ел. Гляньте, який потужний передній міст. Більша передня резина в нього буде. Тут ще японська, більша задня резина буде. Бачимо розмір одинадцять і два на двадцять шість. Тобто ширина така сама, але вона буде вищою. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, є боковий циліндр, є опорні колеса. Плаваючий режим працює як в ручному, так і в плаваючому режимі. Пам'ять навіски тут також є. Бачимо стан сидіння, підсилювач керма, напівгідравлічна коробка передач. Разом з реверсом дає шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Повний привід відключається, є також функція оберт на місці. Рівна підлога і досить хороша ціна. В нього вартість дев'ять тисяч шістсот умовних одиниць. І знову ж таки, за такі самі кошти можна придбати ось такий тракторець Kubota джі ел двісті шістдесят один. Тут буде майже двадцять сім кінських сил, якщо бути точним, двадцять шість цілих сім десятих. Зато дана модель буде мати повністю нову резину, невеличкий догруз в передній частині трактора, потужний передній міст, рівна підлога. Сидіння можна коригувати вже і спинку кут нахилу, і вперед-назад рухається. Реверс, напівгідравлічна U-Shift, повишені, понижені. Разом шістнадцять вперед, шістнадцять назад, підсилювач керма. Передок відключається, підключається і включається функція оберт на місці. На фрезу чотири плюс один. Боковий циліндр працює як в ручному режимі, так і в плаваючому. Показую стан ножів на фрезі.
Досить гарний стан фрези. Ага, кріпиться на трьохточку, швидкозйом і є ще автопопадач кардану, що також дуже зручно. І ціна, як я вже говорив, так само, як і попередня модель, дев'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Також у нас є трактор, укомплектований заводською кабіною Kubota джі ел двадцять дев'ять. двадцять дев'ять кінських сил, потужний передній міст, трьохциліндровий трактор. Резина японська із спереду і ззаду, ззаді дванадцять і чотири на двадцять чотири. Широка і досить висока резина. Фреза кріпиться на трьохточку, є швидкозйом, є опорні колеса. Фреза може змінювати свої розміри. Ось в такому положенні метр п'ятдесят. А якщо доставити ось ці по п'ятнадцять сантиметрів по краях, отримаємо сто вісімдесят сантиметрів. Гляньте на ножі, редуктор посередині. Є боковий циліндр. Працює в ручному режимі і також є плаваючий. Глянемо в кабінку. Гляньте, тут все проклеєно. Під поліком також є додатковий слой резини. Передок відключається, напівгідравлічна U-Shift. вісім ступенів, повишені, понижені, реверс, підсилювач керма. З реверсом передачі дають шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Гляньте на стан сидіння. Дуже гарно збережений. Тут все оббито, обшито. Над головою також є. На фрезу чотири вперед, одна назад. шістсот п'ятдесят сім мотогодин всього заявлено. Пам'ять навіски є і працює. Ось такий тракторець. Пічка, пічка тут є, дує гарно. Є також магнітола, додаткове світло зверху. Дворник передній точно працює. Вартість такої моделі також зараз знижена. З фрезою тракторець коштує дванадцять тисяч триста умовних одиниць. Так, йдемте ще. Є тут декілька цікавих екземплярів. Янмар ю ес тридцять один ді, тридцять одна кінська сила. Трактор має швидкісну коробку передач. Гляньте, як високо посадка. Підсилювач керма тут, звісно ж, буде також. Тут рычаги трохи в непривичних місцях. Повний привід відключається. На фрезу три швидкості. Дуже гарний стан резини. Японська Bridgestone одинадцять і два на двадцять вісім. Дуже висока резина. Передня резина також японська і дуже гарний стан. Фреза кріпиться на трьохточку. Гляньте, наскільки вона товста та потужна. Є швидкозйом. Є опорні колеса, робоча зона фрези сто сімдесят сантиметрів. Покажу вам ще стан ножів. Ножі в гарному стані. Ну, трактор дуже цікавий, точно вартий уваги. І ще за рахунок того, що в нього дуже приваблива ціна. За таку комплектацію, швидкісну коробку.
дев'ять тисяч триста умовних одиниць. Є ще один тракторець з кабіною, проте він уже заброньований. Ще в Одесі чоловік залишив завдаток, і під клієнта він приїхав у місто Вінницю. Також трактор буде швидкісний. тридцять три кінських сили, повністю нова резина. Гляньте, як виглядає серія А Ф всередині кабіни. Тут все оббито, обшито, сидіння гарненьке. Діапазон повишених, понижених чотири ступеня. Ось тут вмикається швидкісна передача, ось тут вмикається функція оберт на місці, керування пічкою, кондиціонером, обдув ось тут. Підсилювач керма тут є, дворники ось тут. Гляньте над головою що. Ну, в принципі, місця вистачає магнітола, можливо, в непривичному місці. Напівгідравлічна коробка передач, керування навіскою, пам'ять навіски, боковий циліндр працює в ручному режимі. сімсот тридцять дві мотогодини. Дивіться, можемо заглянути, що тут під поліком. Бачите, додаткова проклейка поролону. Вартість такої моделі тринадцять тисяч двісті умовних одиниць. Ще в нас є ось такий малесенький тракторець. Дуже популярна серія від Янмара ка е. Дана модель має п'ятнадцять кінських сил, ка е п'ятдесят. Із особливостей одразу виділю ось таку його коробку передач реверсивну. Є передача назад, вперед понижена, вперед повишена. І ось тут звичайна механічна коробка чотири швидкості. На фрезу три швидкості, гляньте, наскільки гарний стан сидіння, як гарно збереглося кермо. Тут пробіг заявлено сімсот двадцять дев'ять мотогодин, но виглядає значно менше. Дуже гарна передня резина, дуже гарна задня резина. Метр тридцять робоча зона фрези, ножі ще в доброму стані. Ось такий тракторець. п'ять тисяч триста умовних одиниць. До речі, нещодавно саме подібний тракторець продали з Вінницького майданчика. Кубота джі ел дев'ятнадцять також недавно такий продали, тому приїхав такий самий. дев'ятнадцять кінських сил, буде модель з козирком. Нова резина спереду, нова резина ззаду. Ззаді вісім і три на двадцять чотири, вузька висока. По комплектації реверс, механіка, повишені, понижені, повишені, понижені. шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Передок відключається, можна включити повний привід, можна включити оберт на місці. Тут лежить його кардан, чотири швидкості вперед на фрезу, одна назад, напрацювання вісімсот дев'яносто дев'ять мотогодин. Спрощений комп'ютер, є плаваючий, під яким кутом плаваючий і ручне керування. В принципі, все найнеобхідніше тут є. Дуга безпеки, козирьок, трьохточка, швидкозйом, кардан буде встановлений. Бачимо, є також опорні колеса. Гляньте, які гарні ножі.
сто сорок сантиметрів робоча зона фрези, боковий циліндр ось тут. Гарний стан кузова, нова резина, трьохциліндровий, з робочим об'ємом один і чотири і дуже приємна ціна. Вартість даної моделі сім тисяч двісті умовних одиниць. Кубота Джел двадцять три, японська резина спереду, нова резина взаді. Тут в нього буде трохи більша резина, дев'ять і п'ять на двадцять чотири. По комплектації так само, як і попередній. Механіка, повишені, понижені, повишені, понижені, реверс, шістнадцять вперед, шістнадцять назад. Передок відключається, повний привід є, оберт на місці є, на фрезу чотири плюс один. Кермо по висоті регулюється, вісімсот дві мотогодини. Дуже гарний стан сидіння. Комп'ютер тут уже повноцінний. Є плаваючий, є під яким кутом плаваючий, є ручне керування. Трьохточка, швидкозйом, фаркоп встановимо. Фреза тут буде трохи більша, так як трактор більш потужний, метр п'ятдесят. І ножі в дуже і дуже гарному стані. Деякі ще, бачите, навіть не працювали. Ось так виглядає боковий циліндр. Бачимо стан кузова. Вартість сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Так, ну і ці тракторці вже заброньовані. Тут забере місцевий. Янмар еф двісті двадцять на новій резині. шість тисяч шістсот вартість на механіці з розворотом. Ісекі Т К тридцять три буде оплата при отриманні. За доставку вже оплатили. Реверс, підсилювач, по ціні він був дев'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Кабінку також поїде на Західну Україну, майже двадцять сім кінських сил, пічка, кондиціонер. Ось так він виглядає всередині. Ми вже поклеїли наклейки, щоб клієнту було легше звикнути до тракторця. Гарно все оббито, обшито. Вартість такої моделі дванадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. І ще один тракторець забере також місцевий, п'ятнадцять кінських сил. Японська резина спереду, японська резина ззаду. Гарне сидіння, гарний стан керма. вісімсот тридцять чотири мотогодини. Трьохточка, тут навіть працює і контроль глибини, і плаваючий тут працює, і пам'ять працює. Все, що заклав виробник, тут працює. Робоча зона фрези сто двадцять сантиметрів. Така модель коштує клієнту п'ять тисяч чотириста умовних одиниць. Також у нас зараз там на підготовці є ще один Кубота А п'ятнадцять і ще є Кубота Асті А сто дев'яносто п'ять. сто дев'яносто п'ять коштує п'ять тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Ну що ж, ось такий зараз майданчик у місті Вінниця.
Якщо вас зацікавила якась із моделей, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також хочу вам нагадати, що незабаром відкриття майданчику Totus Traktor у місті Рівне, село Великі Омеляни. Залишилось зовсім мало часу. Там буде гарний асортимент японських міні-тракторів. Не опустіть цей момент, якщо є можливість, заїжджайте на відкриття, познайомтесь із новим майданчиком. І якщо ви проживаєте десь недалеко, можете забрати вже з майданчику у місті Рівне власним транспортом та отримати додаткову знижку двісті умовних одиниць на самовивіз. Також заїжджайте на майданчик у місто Вінниця, у місто Одеса. У нас величезний вибір японської техніки. Вам тут завжди раді. Тому очікуємо вас. До зустрічі!